Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим добрий ранок. Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Майданчик – це казковий край. Тут і грай, і мрій, і стрибай. Друзі поряд, ось це клас. Свято радості для нас. Сьогодні поговоримо про ігровий майданчик, де ви полюбляєте проводити свій час.
Ігровий майданчик знаходиться на відкритій ділянці поруч із дитячим садком. Він огорожений невисоким кольоровим парканчиком, що забезпечує безпеку дітей. Територія майданчика простора, чиста і добре освітлена, з м'яким гумовим або піщаним покриттям, яке пом'якшує падіння. На майданчику розміщено багато різноманітного обладнання для ігор. Гойдалки є кілька видів, звичайні сидіння на ланцюгах, гойдалки крісла для найменших дітей з захисним ременем, а також гойдалки-балансери, де можна кататися вдвох. Гірка є пластикова або металева, з широкими сходинками та поручнями для безпеки. Є гірки для малюків і більш для старших дітей. Карусель невелика, з ручками для тримання. Діти самостійно обертають її, сідаючи навколо. Пісочниця велика із захисним навісом від сонця. Усередині є пластикові формочки, лопатки, відерця. Лазанки та драбинки – це дерев'яні або металеві конструкції для тренування координації, сили та й спритності. Будиночок для ігор – невеличка дерев'яна хатинка з віконцями, дверима. У ньому діти грають у магазин, кафе або дім. Є ще й тунелі, яскраві пластикові труби, крізь які діти можуть пролазити, граючись у хованки. Лавочки для відпочинку розташовані по периметру майданчика, де можуть сидіти діти або батьки. Також на майданчику ростуть дерева й кущі, які дають тінь і створюють затишну атмосферу. Майданчик розрахований на дітей різного віку, тому всі конструкції безпечні, міцні та кольорові. Це місце, де діти не тільки граються, а й розвиваються фізично, вчаться спілкуватися і дружити.
А тепер, діти, пропоную пограти в цікаву гру.
Дидактична гра, що знадобиться на майданчику. Пропоную пограти гру і обрати речі, які можна брати з собою на ігровий майданчик. А для початку, малята, розглянемо їх. М'ячик, лялька, відерце з лопаткою, вітрячок, самокат, машинка, скакалка, скейт і сачок. А тепер уважно граємо. Цвях чи самокат? Вірно, самокат. М'яч чи молоток? Звичайно, м'ячик. Сірники або скейт? Вірно, скейт. Ніж або машинка? Звичайно, машинка. Ножиці чи скакалка? Молодці, скакалка. Ліхтарик або відерце? Відерце. Сачок чи лійка? Звичайно, сачок. Вітрячок чи викрутка? Молодці, вітрячок.
Майданчик – це наш веселий двір. Тут ми граємо, як можемо, без стін. Тут і гойдалка, і пісок, і сміх. Ми разом, і це найкращий світ. До побачення, малята, до нових зустрічей!